Доброго дня, діти! Зараз у нас заняття з ознайомлення з соціумом, розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема заняття – переказ оповідання Василя Сухомлинського «Сонце та сонечко». Малята, сьогодні я знайшла ось таку чарівну скриньку. Але щоб дізнатись, що там, давайте відгадаємо загадку. У червоного малятка на спині краплинки цятки, чорні вуса, голова, любить лагідні слова. Хто це може бути? Це комашка сонечко. Так, вірно. Давайте привітаємось спершу. Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному усьому. Доброго ранку друзям усім. Малята, послухайте казочку про комашку сонечко і про сонце. Слухайте уважно, який написав казку Василь Сухомлинський. Восени залізло сонечко під кору на дереві. Спить собі комашка, не страшні їй ні люті морози, ні вітри палючі. Спить сонечко і сниться йому теплий сонячний день. Легенька хмарка на синьому небі, барвиста веселка. Посеред зими випав теплий сонячний день. Тихо в лісі, вітер ані дихне. Сонце пригріло чорну кору, жарко стало сонечку. Проснулось воно, солодко позіхнуло, виглянуло з-під кори. Хотіло вже розправити крильця й полетіти, але сонце йому посварилось. Не вилазь, сонечку, заховайся в свою теплу спаленьку, рано ще тобі літати, загинеш. Моє проміння тепле, але мороз підступний уб'є тебе. Будуть ще заметілі, вітри палючі і морози тріскучі. Послухалось доброї поради сонечко, подихало свіжим повітрям і знов залізло в свою теплу постільку. Малята, скажіть, про кого ця казка? Про комашку сонечко і сонце. А хто написав казку? Василь Сухомлинський. А що зробило восени сонечко?
А що приснилось сонечку? І що трапилося взимку? Як ви гадаєте, що б трапилось, якби сонце не застерегло комашку сонечко? Комашка сонечко загинуло б, вірно. Чи послухало комашка сонечко сонця? Так, воно правильно зробило і послухало сонце. Давайте пограємо в гру «Розсипанка». Від теплого слова і лід замерзає. Хто людям добра бажає, той сам собі має. Не одяг красить людину, а добрі діла. З ким добрим дружись, з добрим дружись, а лихих стережись. Добре слово дім будує, а лихе зруйнує. Це такі приказки і прислів'я про доброту. Дітки, ви молодці, прослухали казочку. А тепер спробуйте переказати казочку своїм рідним. Малята, давайте пригадаємо, про що розповідалося в казці. А що зробило сонечко? А що сонце зробило? Чи можна назвати сонце добрим? Так, звичайно, сонце добре і дало пораду комашці сонечку. А тепер, будь ласка, ще раз прослухайте цю казку і спробуйте переказати. Дякую вам. До побачення, до зустрічі, дітки!